А чим ми гірші, вирішили мешканці Карпат і, натхненні свіжими подіями, рушили до столиці краю з дією гуцульському діалекту статус регіональної мови. Вона зібрала на центральній площі Івано-Франківська газдів з відомої на увесь світ завдяки Франкові та Коцюбинському Криворівні, а також полонинських пастухів і одну із кіз. Тож, як наслідок, середмістя прикрасили ще й купки сіна та посліду від худібки на прізвисько Зірка. Вона без свого хазяїна нікуди.
Ми приїхали довести тут Франківську в обласному центрі, що ми теж хочемо, як вони, мати свою мову регіональну. А в нас то районна, хоч, хоча б на районному рівні, щоб ми мали ту мову. Наш гуцульський діалект, бо ми так говоримо все життя, і мій дідо так говорив, і прадід, і я так говорю, і мої діти так всі говорять, і ми то хочемо узаконити.
Випадково дізналася про цю акцію, мене зацікавило, побачила її на Фейсбуці і, звісно, виникла така ідея, щоб зібрати підписи на прийняття гуцульського мовлення статусу районного.
На відміну від інших болючих мовних питань, цей захід викликав лише посмішки та позитив. Поки містяни розважаються, користаючись нагодою, намагаються відтворити автентичні хореографічні па горян на кшталт аркану, волонтери збирають підписи на підтримку дії, в тому числі й серед місцевих музикантів. Віля Чупак за походженням лемко та трембітає у гурті «Коралі», який виконує рокову музику з гуцульськими мотивами.
Ми несемо те, що в нас є, і це знову ж таки так, як музика, яка твориться від душі, так само душа виринає і хоче нарешті крикнути, і хоче нарешті сама душа взяти ту бартку і, напевне, воювати, бо, бо направду, сидячи десь і просто мовчачи чи творячи в шуфляду, то є неправильно.
Нашого цвіту по усьому світу, стверджують гуцули, а скільки саме, достеменно не знає ніхто. Адже перепис такого населення здійснити складно. Одні на заробітках, а інші так високо і далеко в горах, що жоден кур'єр не знайде. Палкі горяни готові відстоювати своє законне прагнення не лише кількісно, підкорюють насамперед темпераментом та силою духу. Коли мине його черга ватагувати на полонині, каже ініціатор акції, то поїде із своєю щасливою зіркою навіть до столиці. Готовий і на Майдані погаласувати за рідну мову та ще рідніший діалект. Попри жартівливу подачу, прикарпатська молодь прагне у такий бурлескний спосіб висловити свою підтримку рідній мові.